Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитись важливою корисною інформацією. Вона буде стосуватися показників середньої заробітної плати, з якої сплачено страхові внески та яка буде враховуватися для обчислення пенсії за січень 2025 року. Тобто буде актуально для тих пенсіонерів, хто виходив так на пенсію. Отже, дивіться, 6 березня 2025 року Пенсійним фондом України затверджено показник середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески та яка відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування враховується для обчислення пенсій за січень 2025 року. Її розмір становить 18 660 гривень 32 копійки. Ви пам'ятаєте, для чого я розповідаю про цей показник, бо він є одним із важливих, який вам враховується для обчислення пенсії. Також ще хочу в даному відео нагадати, що не тільки пенсії підлягали індексації з 1 березня 2025 року. Також це стосується і страхових виплат. Пам'ятаєте, що з 1 березня постанова Кабінету міністрів України за номером 209 передбачає, що будуть перераховані на 11,5% страхові щомісячні страхові виплати потерпілим від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, а також людям, які мають на це право в разі смерті потерпілого. Також, дивіться, виплата перерахованих страхових виплат буде забезпечена починаючи з квітня поточного року. Тобто вже проіндексовані страхові виплати ви зможете отримати з квітня 2025 року. Також хочу нагадати, що величина підвищення після проведеної індексації щомісячної виплати, вона визначається індивідуально, залежно від розміру призначеної страхової виплати. Максимальний розмір збільшення після перерахування страхової виплати наразі становить 1500 гривень. Ще хочу додати, що також з 1 квітня 2025 року очікується перерахунок саме для працюючих пенсіонерів. Нагадую, що вже дивлячись на досвід останніх років, то, скоріш за все, як і в попередніх роках, ви вже свої доплати зможете отримати у червні. Відповідно, за квітень, травень. Я маю на увазі це, що стосується перерахунку працюючих пенсіонерів. Якщо щось буде ще мінятися, обов'язково поділюся з вами.